Чи часто ти щось відкладаєш на потім? Буває так, що сьогодні нічого не хочеться робити. Хочеться полежати, щось подивитися або просто нічого не робити. Але ж ти розумієш, що маєш багато справ, і це починає на тебе тиснути. Ти робиш вибір і, і знову відкладаєш справи на завтра. Ну, буває ж таке, правда ж? Чи шкідливо взагалі зволікати з чимось у нашому житті? Наприклад, я зволікаю з виконанням якогось завдання. Чому? Тому що я просто боюсь за мій результат, як його оцінять інші. Може здаватися, що це не надто вагома причина для затримки. Але це звичайний страх когось розчарувати. Тому мені не хочеться брати на себе таку відповідальність. У результаті завдання просто висить, і я не можу за нього взятися. А ти відкладаєш свої справи, які накопичились за останню годину? Знаєш, якщо тобі знайомо це все, що я говорю, то, можливо, ти розумієш свою проблему, адже твоє зволікання і затримання завдань може супроводжуватися постійними виправданнями. А це насамперед виснажує і тебе, адже накопичуються проблеми, ну і накопичуються завдання. Те, що ми зволікаємо, свідчить про більші і глибші проблеми в нашому житті. Чи буває тобі складно виконувати обіцянки, які ти даєш сама собі? Так, я про ці походи в спортзал з понеділка, ну і ще про здорове харчування з наступного місяця, ну і, звичайно, режим сну з наступного тижня. Чим більше ми нехтуємо цими обіцянками, то більше страждаємо. Адже через невиконання їх ми відчуваємо стрес, відчуття провини, ну і, звісно, сором. Чому тоді ми ті, хто часто зволікає, так прагнемо до змін? Тому що протистояння викликам і розв'язання проблем приносять нам мир. Це як закреслене завдання в блокноті, яке ти так давно хотіла зробити. Як величезний камінь, який ти скидаєш з себе. Мир і спокій на серці. Розумієш? Якщо не змінити свій спосіб життя і не перестати відкладати усе на потім, то буде дуже-дуже складно. Адже для багатьох таке ставлення до життя породжує страх, тривогу і навіть стрес. Нормально, якщо потрібно відкласти справи на деякий час. Але якщо це стає постійним і нормальним явищем для тебе, то варто задуматись. Навіть страх, спричинений цим відкладанням справ, у нас може виявлятись дуже по-різному. Ось, наприклад, може боліти голова, або живіт, або прискоритись серцебиття, ну а ще пітніють руки. Емоційно ми відчуваємо тривогу, втому та навіть дезорієнтацію. Звучить не дуже, як на мене.
Це в результаті може зробити нас нерішучими та навіть справжніми песимістами. Краще б такого не сталося, правда ж? От якщо рівень тривожності все буде зростати, то як нам жити далі? Не хотілося б тебе обтяжувати цими термінами, але давай розглянемо хоч один з них, дуже відомий. Тому ти можеш бути з ним знайома. Я кажу про прокрастинацію. Зараз це слово узагальнює зволікання і відкладання в нашому житті на потім. Якщо детальніше, то це про відкладання неприємних справ, а також більше бажання до тих справ, які виконуються швидше або просто приємніші. І я тобі скажу, що це навіть не просто про лінь, це скоріше форма самосаботажу. Ми відчайдушно намагаємось зберегти контроль над життям, але форма не дуже вдала, яка впливає на сьогодення, так і на майбутнє. Та є й хороша новина, адже з цим можна боротися. Так як наше відкладання справ може вплинути й на життя інших, варто щось змінювати уже сьогодні. Спробуй для початку встановити собі чіткі терміни виконання завдань. Розбий його на частини і почни, звичайно ж, з найлегшого. Намагайся запам'ятати, для чого робиш це завдання. Приймай свої навички і темп роботи максимально реально, щоб визначити термін виконання своїх завдань. Визнач пріоритети і те, що справді може зачекати, ну а що ні. Якщо завдання матиме винагороду, то шанси його виконати більші. Та й так працювати приємніше, ну погодься. Гаяння часу небезпечно не тільки в роботі або й в стосунках з людьми, та дуже небезпечно і в духовному плані. Не варто відкладати визнання наших гріхів і спілкування з Богом. Те, чого ми не перемогли, переможе нас і призведе до загибелі. І це хоч сумна, але дуже щира правда. Ось що писала відома проповідниця Елен Вайт. Ваші обіцянки та рішення ніби замки, побудовані з піску. Ви не можете керувати своїми думками, прагненнями і почуттями. Здається, що тоді Бог не зможе нас прийняти. Чи не так? Але не варто так думати. Знаєш, твоє життя може змінитися, якщо скерувати своє життя в правильному напрямку. А хто ж найкраще може це зробити? Ну, звісно, що Бог. Тому варто віддати керування нашим життям і волею лише Йому. Таким чином, достатньо підкоритись Богові, і ти зможеш жити новим життям, життям віри. І це справді чудова новина. Якщо ти будеш відчувати страх або тривогу перед своїми зобов'язаннями, то знаєш, до кого потрібно звернутися. Бог готовий тобі допомогти. Будь терплячою до себе, адже це нелегкий шлях до змін. А тепер дозволь помолитися за тебе. Дорогий Боже, допоможи нам не відкладати багато справ на потім. Дай сили і терпіння пройти цей шлях змін. Направляй нас щодня своїм шляхом. Амінь.